Ну що, всіх вітаю. Давно я не знімав робочий процес, не знімався на робочому місці. Ну, от, як бачите, я зараз за кермом. Сьогодні я працюю. дев'ятнадцята сорок зараз, тридцяте липня. І це в мене, здається, восьмий день цього робочий за весь місяць, за липень. Бо, ну, так обставини склалися, що от ніколи було. Я увесь час був зайнятий, я тож їздив у Вінницю, до речі, сьогодні тридцяте, вчора двадцять дев'яте, я тільки виклав відео, яке я знімав на початку місяця. Дійшли руки нарешті. І то в мене, ну, спочатку не було часу, потім не було ані часу, ані бажання. Ні, спочатку не було часу, потім не було можливості, а потім не було вже часу і бажання. Я якось монтував відео, там дивився, це якісь спогади були, занурення трошки в минулий час. Ну, ось, я там ще казав на тому відео, що от я приїхав у Харків, але мені там незабаром треба буде ще раз їздити. Я, ми ж збиралися, вже квитки були на поїзд, е- треба було їхати, але потім обставини склалися так, що вже не можна було гаяти час. Квитки ми здали, я там шукав машину. Дуже добре, дякую, допоміг мій товариш, друг. Ну, дійсно друг, ну як, ми ще з дитинства з ним знайомі. Я не можу сказати, що це дуже близький друг, тобто, ну, ми не так спілкуємось дуже часто, але, ну, от, у скрутний момент е, мені треба була допомога, і він відразу відкликнувся, ну, каже, якщо треба, то треба, бери мою машину, їдь. От, і з'їздили ми отож у Вінницю, потім я думав, що все буде нормально, нормально, але, ну, там прийшла, прийшла біда. У мене померла дуже-дуже близька людина для мене. Ось, тому це одразу це я закриваю питання, чому я, я не викладав відео, де я загубився, чому відео було такої якості останнє. Ну, якось нічого не хотілося. Така от у мене біда прийшла до нас у родину. Тому саме я так і мало працював, ну, самі розумієте, було не до цього. От, але якось час іде, час пройшов, трошки полегшало, і я ось я виїхав, почав вже працювати.
Е, ще у мене одна проблема була. Я три дні навіть і не маши-, за, за кермо не сідав в машину, в мене ще й спину скрутило. Це в мене ось така проблема також по життю, що в мене, я, я зірвав спину не так давно, і десь раз в півроку вона мені тепер відповідає. Треба уколи робити, мазати спину, лежати треба. Ще мені вчора мій д-, друг Євгенчик, ні, позавчора, привіз мені свого корсету, я ото ходив, одягав, в мене така талія тендітна навіть була. Ну, знаєте, так, що я людина не маленька, живіт <laughs> та-, такий же не маленький. І ось одягав корсет, бо взагалі я не міг розігнутися, ходити дуже важко було. Ось також ця проблема в мене от як, якось місяць, та й рік взагалі не, не, не гарний. Окрім того, що у нас головна проблема – це війна, але а, тут ще і от такі другорядні проблеми вискакують. Тобто життя дуже сильно б'є, іноді навіть по голові. Ну, у моєму випадку і по голові, і по спині. Ось тому от сьогодні я вирішив попрацювати, ну якось от сиджу нормально, вийшов з машини, так відчуваю, що дуже так погано. Я такий, я відчуваю себе дідусем, мабуть, десятирічним. Ось. Ну що, я думав, що сьогодні неділя, буде робота. Якось роботи поки немає. Одне замовлення я зробив по комфорту, мінімалку на п'ятдесят п'ять гривень. Тут біля будинку свого, біля дому. І поки тиша взагалі. Я думав, що сьогодні погодка така, і вже я зайшов у ефір вісім три вісім, там двадцять чимось замовлень. Думав, о, кофе, кофе працюють, навіть і он таксі, і уклончик. А потім все замовлень менше, менше, менше. Зараз подивимось, скільки зараз. О, ні, вже шістнадцять. Тільки що було там вісім замовлень. От. Ну, я думаю, що десь через за півгодинки, там за годинку робота піде непогано. Так що поки чекаю. Що з оновлень? Оновлення по уклончику. Уклончик підняв комісію, вже десять відсотків у нас комісія. Роботи якось більше не стало, поки день на день якось. Ну, я, я ж кажу, я мало ще й працював, не можу так казати об'єктивно. Бо були дні, коли тільки уклон в мене давав замовлення, а інше все мовчало. А був день, коли іонка там насипала. Ну, сьогодні от зараз взагалі нічого немає, поки немає. Що ще з оновлень? Ну, там он таксі деякі оновлення зробило, там, ну, це пов'язано з перерахуванням коштів, то не дуже цікаво.
Буде дивитися для вас. Ну, скажімо так, не дуже добре зробило оновлення. Ну, якось пристосовуємось, щось якось живемо. А так, як більше таких ніяких змін в мене і немає. О, що тут уклончик пропонує? Ну, до подачі три кілометри, ні. Та о, і улетіло одразу. Ось, ну, поки на цьому, мабуть, все. Буде що цікаве далі, а я впевнений, що буде щось цікаве. Розповім обов'язково. Як люди хочуть виїхати. От три замовлення висить, одні й ті ж адреси, ціни різні. дев'яносто сім гривень, сто три гривні, сто сім. І це вже висить, ну, доволі так довго. Може, хвилин десять. Ну, якщо ви не можете уїхати, ну от повертаємось, колись я вже про це казав. Ну, підніміть там ціну, поставте там сто сорок, якщо ви дуже хочете виїхати. Ні, ми будемо чекати, купу замовлень створювати, але от на своєму будемо стояти і, і зайвої гривні ніяк не додамо. Ну що, двадцять шістнадцять, якось робота не жвавенька, ще одне замовлення маленьке зробив, я от зараз біля класу. Щось пропонується, але вони такі, ну, вивозять, дуже вивозять, це я бачу, залишається тільки такий непотріб у ефірі. Що, подав я заявку на брендування в Уклон, і нічого, і тиша. А чому подав? Там прийшло повідомлення, заповніть анкету, ну я заповнив, ну поки що ніхто не зв'язувався. Я так подумав, та нехай той Уклон буде, ну забрендую, спробую. Е, ціну брендування ніхто не казав, я не знаю. Ну так, на рівні бабця бабці сказала, щось там біля тисячі гривень чи щось таке. Ну, я не знаю, чи справді це так, не справді, не знаю. А скільки я от на Уклон лаявся, ну, я зараз дивлюсь, що останнім часом ось, ну, от, знову ж таки, працював я небагато, не, але я бачу, що було вже три оновлення додатку, і додаток працює доволі непогано. Тобто зникла от та проблема, що треба було декілька разів ото пальцем возюкати по екрану. Це я помітив, що спрацьовує одразу прийняття замовлення. Тобто, ну, здається, то дійсно був баг, і баг додатку, його пофіксили.
Та якось і замовлень дуже так. Ну як? Це я суджу, виходячи з того, що постійно проводять, промокоди роздають пасажирам. Я й сам користувався уклончиком, коли був. Ну, два з половиною до подачі, два і шість проїхати. Ну таке. три, а, це ще й заздалегідь. три до подачі, три проїхати. Через сорок хвилин. Ну таке. Я отож був у Вінниці, також користувався уклончиком. Треба було з мамою їздити, тож до лікарні, додому. Так що у Вінниці такси, таксисти на таксі їздили. І я там викликав, проїхати треба було два з половиною кілометри там. О, а оце, мабуть, я поїду. Ай, не встиг. Хотів. Там треба було проїхати два з половиною кілометри від лікарні додому. І що я скажу? шістдесят гривень база була, ніхто не хотів їхати. Ну, я розумів, там піднімав сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят. Ніхто. От просто ніхто не хотів їхати. І уїхали ми за сто. Тобто, ну, я дивлюсь, що там роботи. Ну, я вже казав, в якому там відео, позаминулому чи якому, що там якось розбаловані дуже роботу. В нас такого немає. У нас таке... Так це була не година пік, це був робочий день, і це було десь близько, може, дванадцятої. Тобто, сто відсотків це не година пік. У нас таке може бути тільки коли там пізно ввечері перед комендантською або рано вранці, коли година пік, всі хочуть виїхати. Я не уявляю, що у них, них відбувається перед годиною, ну, перед комендантською. Тобто, які там кофи. Якщо вдень так люди от перебирають замовленнями. Тим паче, що я дивився, машинки були поруч. І взяв замовлення, ну, хлопчина, ну, він був сто метрів від мене. Тобто він сидів, ну, я там піднімав, підкручував тариф, тобто, мабуть, він просто чекав ще. Ну, за вісімдесят, коли ти стоїш тут поруч, і, ну, я б одразу поїхав. А там ні, от люди чекали. Ну, що, що тут порівнювати? Вінниця, Харків, якщо там населення до, ну, до повномасштабного вторгнення у нас півтора мільйони, там триста тисяч всього-навсього. А зараз там набагато більше, бо багато дуже переселенців. Так, якщо так думати, то і людей, які хочуть працювати, там має бути також більше. Тобто конкуренція зросла, але от все одно от перебирають замовленнями, не хочуть їхати. От ніхто не хоче брати це замовлення через сорок, через тридцять п'ять хвилин. Через, за тридцять п'ять хвилин Я не знаю, де я буду. Може, я на іншому кінці міста буду. О, так що думав я забрендуватися, але щось тиша. Думав, уклончиком буду з наліпочками їздити, там щось краще буде, <laughs> але ніхто не дзвонить. Тобто анкетка є, але ніякого сенсу від цього немає. Заповнив і нічого. Ну, поки все, виговорився. Ну що, я вже їду по кооперативу, двадцять два сорок один. Робочий день з <laughs> вечір закінчився. Ну, я очікував на кращу роботу. А вон щось скрипить. Щось, щось скрипить в машині. Хм, цікаво. Треба буде завтра подивитися. Я очікував, що буде трошки краще. Ну, таке. Робота почалась десь, мабуть, половина на дев'яту, десь так. А так тиша була. Маленькі там були замовлення. Ну, все одно зробив дев'ять замовлень. Ввечері ще кофе таки пішли. Мені пощастило, закинуло мене майже в центр, там недалеко від центру. І схопив я там ще жирок. дев'ять кілометрів, двісті п'ятдесят гривень. То пощастило. І зараз по Салтівці ще зробив там чотири кілометри сто тридцять гривень. Оце були два непогані замовлення. А так, ну щось малувато, роботи малувато. І ну, то те, що бачу я в ефірі, то таке вже залишається. Ну, як я сказав, такий непотріб, ну таке. Тобто ніхто не хоче туди їхати, всі від цього замовлення відмовляються або не беруть, і воно вилітає в ефір, і хтось, хтось та візьме. Ну, я не хочу туди їхати, то Воробйові гори, там північна, ну не північна, там напроти північного у нас є такий масив, інтернаціоналіст називається. Також туди заїдеш, а звідти вибиратися, ну, якщо пощастить, це дуже таке везіння має бути, то може і вискочиш, а так пустим треба виїжджати. От, ото я не хотів туди їхати. І, ну, якщо, якби я їхав, то були б замовлення, то я б був би з роботи. Але, ну, то їхати, час гаяти, машину ганяти, ні, я краще постою. Я як настоящий такий справжній таксист перебираю. У тому році, я, мабуть, би я ще полетів би туди, а так, ну, нащо, нащо? Ну, мабуть, на цьому і все. Сьогодні таке коротеньке дуже відео, так, трошки я просто інформації дав. От я повертаю вже у своє життя, у свій рух, буду працювати. Зараз ще жара там приходить до нас, так, також не дуже буде кайфово <laughs> В день працювати. Ну, мабуть, що в день я й не буду по жарі працювати, бо також сенсу я не бачу. Кондиціонер вмикати, потім заряджатися. Та й для батарейки не дуже то гарно по такій жарюці. Ну, ввечері. Все ввечері буду працювати. Все, мені на добраніч, ставлю машинку, йду додому і на добраніч. А з вами до наступного відео. Пока!